Це дерево в столиці Німеччини настільки старе і велике, що йому навіть дали ім'я Діке Марі або ж Товста Марія. Вік найстарішого дерева Берліна, як вважається, вісімсот чи навіть дев'ятсот років. Марк Франуш, керівник місцевого лісового господарства, його обожнює.
Das heißt, es braucht, glaube ich, ich weiß nicht, sechs Leute, sechs Männer, Menschen, Frauen, äh, um, um sie einmal zu umarmen.
Щоб повністю обійняти його, потрібно близько шести людей. Я сам не можу цього зробити.
Das schaffe ich alleine nicht.
Оскільки цьогорічний березень був одним із найсухіших в історії Німеччини, весна стала викликом як для Товстої Марії, так і для багатьох німецьких лісів, хоча Німеччина доволі багата на воду країна. Як і люди, старі дерева намагаються так само швидко пристосуватися до мінливих погодних умов, пояснює Марк Франуш.
Er steht da, hat äh, nicht mehr eine, eine solche Plastizität, seine Krone wieder auszubreiten, seine Krone zu ersetzen.
Воно стоїть там, більше не має пластичності, щоб знову розширити свою крону, замінити її.
Er hat nicht mehr die Möglichkeit, sein Wurzelsystem komplett neu auszurichten und nach den plötzlich anderen Verhältnissen ähm, äh, anzupassen, sondern sehr empfindlich auf äh, ja, starke und vielleicht auch schnelle Veränderungen ihrer, ihrer Wachstumssituation, ihrer Umgebung.
Воно більше не має можливості перебудувати свою кореневу систему та адаптуватися до раптово змінених умов, але дуже чутливо реагує на сильні та, можливо, швидкі зміни в умовах свого росту в навколишньому середовищі.
Щоб дедалі більше німецьких лісів не мали такий вигляд, варто зробити перехід від лісів, що складаються лише з сосен або кількох видів, до змішаних багатовидових лісів, наголошує Франуш. Не тільки тут, у Берліні, посуха є причиною для занепокоєння і завдає шкоди. У багатьох регіонах по всьому світу ситуація теж не дуже радісна. Весна і початок літа були занадто сухі. Ось приклад країн Середземномор'я. Вже навесні у Центральній і Східній Європі занадто сухо. Північна Африка і Південна Європа, Туреччина, а також Аравійський півострів надзвичайно сухі. Європейська обсерваторія посухи в основному позначила їх як тривожні. Екстремальні посухи були завжди. Високі показники з'являються майже кожне десятиліття. Однак кількість людей, які страждають від посухи, зростає. Новою нормою стає те, що десятки мільйонів людей щороку стикаються з аномально посушливими умовами, адже планета нагрівається через спалювання вугілля, нафти та газу.
I don't think we will find any time soon um, a drought that was that would not have occurred without climate change.
Я не думаю, що найближчим часом ми стикнемося з посухою, якої б не було без зміни клімату.
It's just that climate change makes the drought more intense um, and, and also more likely.
Просто зміна клімату робить посуху інтенсивнішою, а також більш ймовірною.
Причина така: чим вищі температури, тим більші випаровування. Волога висмоктується з ґрунту, річок, рослин і посівів у деяких регіонах швидше, ніж її можуть замінити опади. Але це складно, і ситуація відрізняється залежно від частини світу.
Зміна клімату не означає зменшення кількості опадів у багатьох частинах світу.
Climate change doesn't mean less rainfall uh, in many parts of the world, but in some regions, the Mediterranean, for example, Southern Europe, has a lot less rainfall because of climate change.
Але в деяких регіонах, наприклад, у Середземномор'ї або на півдні Європи, дощів стало набагато менше.
Посухи – складні явища, і вчені класифікують їх за чотирма основними типами.
Отже, перший тип посухи – це те, що ми називаємо метеорологічною посухою.
The first kind of drought is what we would call meteorological drought.
Це, по суті, відсутність опадів.
So that's basically the lack of rainfall.
Експерти вважають посуху метеорологічною, якщо протягом одного-двох місяців кількість опадів була нижчою за середню. Інші типи посухи пов'язані насамперед із наслідками нестачі води для населення та природи, але про це пізніше. Посухи не завжди можна чітко розрізнити, оскільки в багатьох випадках вони відбуваються паралельно. Давайте розглянемо це детальніше. Перша з них – гідрологічна посуха. Якщо протягом щонайменше чотирьох місяців не випадає достатньо опадів, рівень ґрунтових вод знижується, річки та водойми з прісною водою можуть висохнути. Наприклад, минулого року рівень води в Панамському каналі був надзвичайно низьким, оскільки з річок до нього не надходило достатньо води. Це наслідок недостатньої кількості опадів через кліматичне явище Ель-Ніньо, яке посилюється через глобальне потепління. Це призвело до значних перебоїв у світовому судноплавстві. Є також сільськогосподарська посуха – це коли фермери мають проблеми з водою. Наприклад, якщо ґрунт занадто сухий і якщо водосховища порожні, це впливає на ріст рослин. Врожаї є невеликими або взагалі їх немає. Серед країн, які зазнали впливу сільськогосподарської посухи – Італія, Іспанія, Франція, Індія та США.
In terms of the direct food insecurity implication of droughts, it's the Horn of Africa and Eastern Africa in general that stand out because of both the severity of drought and the severity of the impact of droughts on agricultural production systems.
Що стосується безпосереднього впливу посух на продовольчу безпеку, то тут особливо виділяються Сомалійський півострів і Східна Африка через серйозність посух і серйозність впливу на сільське господарство.
Наслідки варіюються від економічних втрат і зростання цін до, в крайніх випадках, голоду. І це призводить нас до соціально-економічної посухи. Під час цієї посухи наслідки, ймовірно, найпомітніші. Економіка зазнає удару, безпосередньо страждають ланцюги постачання та повсякденне життя. Це можуть бути атомні електростанції, роботу яких минулого літа у Франції довелося обмежити через брак охолоджувальної води. Гідроелектростанція в Зімбабве, яка припинила постачання електроенергії, що призвело до відключень світла. Нормування води в Італії та Іспанії минулого року або тривала нестача продовольства для мільйонів людей у Південній Африці через посуху. Внаслідок тривалого конфлікту і невдалих сезонів дощів ціни на продукти харчування у Східній Африці, зокрема в Ефіопії, Сомалі та Судані, у дві тисячі двадцять третьому році зросли на сорок відсотків. За даними Всесвітньої продовольчої програми, того року понад двадцять мільйонів людей у регіоні постраждали від голоду.
It's just when you have a country, you have a population, you know, that spends fifty to sixty percent of what they make in a day on food, rather than ten to fifteen percent what we do, you know, as we Do in Germany, um, then you know, even a twenty percent increase in basic staple, you know, that's tends to make, it basically directly translates even to hunger, um, and, and higher, you know, morbidity, uh, et cetera.
Якщо у вас є населення, яке витрачає від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків свого денного доходу на їжу, а не від десяти до п'ятнадцяти відсотків, як ми у Німеччині, то навіть двадцятивідсоткове підвищення цін на основні продукти харчування є драматичним і, по суті, безпосередньо призводить до голоду, підвищення рівня захворюваності тощо.
Економічні збитки, спричинені посухами, щороку сягають мільярдів доларів по всьому світу. Протягом останніх десятиліть спостерігається чітка тенденція до зростання, як видно з цих даних. Тільки у США посухи завдають збитків у середньому на дев'ять мільярдів доларів щороку. Країни з найвищим ризиком посухи розташовані в Південно-Східній Азії та на Близькому Сході, в Європі й Африці. Щоб впоратися з проблемою посухи та адаптуватися до неї, експерти діляться порадами.
One is the wastewater reuse, recycle the, uh, treat the wastewater and then recycle and reuse it, reuse it more effectively.
Одна з них – це стічні води. Тобто повторне використання, переробка, очищення стічних вод, а потім більш ефективна переробка та повторне використання.
Another is to increase the reservoir capacity, et cetera, on ground.
Інше – збільшення ємності водосховищ, стійкі види сільськогосподарських культур.
Then cro- resilient crop varieties. And what the globe needs is, people need is drought early warning or early forecasting methodologies.
Крім того, людям потрібна методологія раннього попередження або раннього прогнозування посухи.
На відміну від інших екстремальних погодних явищ, немає завчасного попередження чи точного прогнозу посухи. Її повний масштаб стає очевидним лише через багато часу після початку посухи, за винятком людей, які відчувають її на собі. Ось як виглядає реальність для чотирьох тисяч людей, які живуть в селі Анафобізі, що в Гані. Щодня волонтери ретельно стежать за тим, скільки води насправді доступно. Цього ранку рівень води низький – лише п'ятдесят сантиметрів, як це часто буває у сезон посух. Відстеження кількості опадів – єдине рішення, яке вони мають на тепер, але це допомагає громаді стати більш стійкою та зрозуміти, як найкраще використовувати воду. Нині води залишилося небагато. Це означає, що будівельні роботи в селі доведеться призупинити. Люди не можуть дозволити собі використовувати воду для замішування бетону. Десятиліття тому в столиці Намібії муніципалітет почав переробляти побутові стічні води, перетворюючи їх на питну воду. До сьогодні це ресурс з величезним потенціалом у світі. У лабораторії регулярно проводяться випробування, щоб переконатися, що вода відповідає гігієнічним стандартам. Поточна станція постачає від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків загального обсягу води міста. Це також стало зразком для інших країн, таких як Сінгапур, Ізраїль, а також штату Каліфорнія. Це лише один із багатьох прикладів давно відомих, але мало використовуваних способів адаптації до нестабільного водопостачання в умовах глобального потепління. Експерти сходяться на думці, що це має змінитися, адже економія води та її більш ефективне використання є проблемою не лише для спекотних країн, що розвиваються, а й для сотень мільйонів людей у всьому світі.